Друзі, всім добрий вечір. Мене звати Serega Gorbachev, я автор даного YouTube каналу. В даному відео ми з вами трошки поговоримо про монету XRP, а також про мої фінансові результати в проєкті YARDIS. І в попередньому обзорі я вам показував, які, ну, як очікую рух ціни монети XRP, і це відео якби продовжу про свої очікування. І так, дивіться, це розмальовка з попереднього відео. Я казав, що очікую рост XRP спочатку до трьох доларів і трошки вище, і далі я очікую падіння. Спочатку в діапазон двох доларів і там навіть нижче, можливо, навіть на долар сімдесят п'ять. Такі мої очікування по монеті XRP, тому зараз дивіться обережно ті, хто там лонгують, або ж якщо ви по цій ціні набирали на споті, то я вам рекомендую частину монет краще скинути, тому що ну, дійсно виглядає все так, що біток скоро може піти на глибоку корекцію і, відповідно, за собою також потягне багато монет, в тому числі і монету XRP. Вот, і я вам розповідав в попередньому відео, що е, я поділився з вами своїм баченням, так як я також проходив не один раз різні курси по трейдингу, також пробував з командою, тестували різні сигнали, але зараз ми знайшли саме, ну, саме якісний для нас такий фінансовий інструмент – це проект YARDIS, в якому ми отримуємо кошти щодня на пасиві, і я зараз з вами поділюся своїми фінансовими результатами. І так, так виглядає кабінет проекту YARDIS. Хто не в курсі, розказую коротку історію. Є спільнота українських трейдерів, їх три чоловіки, які запустили своє, точніше, свій проект під назвою YARDIS. Є докази торгів, вони діляться своїми фінансовими результатами в себе в офіційному телеграм-каналі. Також я пересилаю багато результатів в свій телеграм Горбачов Тім. Ссылку залишу в описі, ви можете перейти, ознайомитись. Я більш детальніше розписую про даний проект в себе в телеграм-каналі, тому можете перейти, ознайомитись, є вся інформація. Дивіться, в даному чаті, в їхньому офіційному YARDIS уже тисяча сорок вісім чоловік. Сайт запустили приблизно три місяці тому, але вони ще почали торгувати раніше, десь приблизно почало це все працювати з листопада двадцять четвертого року, почало це працювати все без сайта. Просто була створена така спільнота, і в ручному режимі кошти люди довіряли трейдерам, і в ручному режимі щодня трейдери скидали один відсоток від депозиту на гаманець. Відповідно, коли інтерес почав зростати, ну, в чаті було все більше і більше людей, вони запустили сайт під назвою YARDIS. І тепер це значно зручніше, ви можете просто зареєструватись, ссылку також я вам залишу в описі. Сайт доволі простий, і ви можете тут відслідковувати ситуацію по вашій інвестиції. Так от, трейдери дані, вони в ринку криптовалют ще починаючи з вісімнадцятого року, вони для себе вибрали стратегію, яка дозволяє їм заробляти як в рост, так і на падіння. Тобто я вже скільки прослідковував там даже по скрінам, я ділюся в себе в телеграм-каналі, вони заробляють як і в лонг, так і в шорт. Но глобально зараз по ринку їхнє бачення таке, що ринок буде скоро корек-, ну, коригуватись, і очікування по біткоїну навіть найближчим часом біток може впасти в район п'ятдесяти тисяч доларів. Але ми з командою просто вирішили співпрацювати з проектом, довірили кошти професіоналам і щодня отримуємо один відсоток на пасиві. Вам приходять кошти от на основний рахунок, і ви можете виводити їх на свій гаманець либо Binance, либо ваш другий гаманець, який у вас є, і так далі. Я ділюся от результатами по виводу з даного проекту. Також от ви можете подивитись, є багато скрінів. Люди в чаті дякують за те, що почали співпрацювати з даним проектом. Це виводи реальних живих людей, ви це можете ознайомитись навіть от в чаті офіційному Yardis, і тут всі ці скріни по виводу є. Е, от такі от моменти по Yardis, і така от невеличка предісторія, як все починалось. Що мені тут сподобалось? Дивіться, трейдер сам цей і адмін проекту публічний, ви можете самі вийти з ним на зв'язок. Навіть якщо у вас є якісь питання, ви хочете проінвестувати якусь велику суму в даний проект, ви просто можете написати мені в особисті повідомлення. Я домовлюся про созвон з даним трейдером, адміном проекту, і ви можете самі особисто позадавати всі необхідні питання, які вас цікавлять. І коли ви почуєте відповіді на ці запитання, будете вже від цього приймати рішення про співпрацю з даним проектом Yardis. Я особисто так і починав. Я спочатку так з недовірою почав працювати з даним проектом, думав, що це, ну, звичайна піраміда і ніяких торгів тут немає, але поспілкувавшись з людиною один раз, другий, третій, по-, проаналізував, як вони бачать взагалі ситуацію, і мені все тут сподобалось. Я бачу те, що було сказано декілька місяців тому на словах, зараз це все підтверджується, підтверджується діями, і все дальше, дальше проект набирає обертів. Тому, друзі, проект Yardis – це саме для тих, в кого немає якогось такого, знаєте, великого досвіду в криптовалюті. Почати ви можете тут всього-навсього з п'ятдесяти доларів і вже щодня отримувати відсоток. Дивіться, як це все відбувається. Я не буду довго зупинятись на інструкції, бо вона буде в Горбачов Тім в каналі в мене в Telegram. Як тут почати взагалі працювати? Дивіться, я залишу ссылку в описі, ви пройшли реєстрацію. Далі вам потрібно проінвестувати кошти. Ми тут інвестуємо в U S D T в мережі B E P двадцять. Як це зробити? Нажимаєте або кабінет і кнопка «Інвестувати», або нажимаєте от інвестиції.
От, у мене зараз на даному етапі моя особиста інвестиція в компанію тисяча двісті доларів. Щодня я отримую дванадцять доларів, а загальна сума виплат по пасиву вже близько шістсот доларів. І найближчим часом я ще планую збільшити пакет, ще докинути триста доларів, щоб моя інвестиція вже була тисяча п'ятсот доларів, це з яких я буду отримати п'ятнадцять доларів в день. От мої пакети, як я поступово почав розганяти. Спочатку закинув триста доларів, потім двісті докинув, п'ятсот, ще двісті і найближчим часом планую ще докинути триста. Як проінвестувати кошти? Нажимаєте тут «Нова інвестиція», вибираєте от Binance Smart Chain, тут вибираєте суму, допустим, тисяча доларів, вибираєте мережу Binance Smart Chain, все, далі ви просто підтверджуєте, валюта там U S D T, вам буде показаний адрес гаманця, на який потрібно скинути кошти, і після цього у вас автоматично відкривається пакет, з якого ви щодня будете отримувати прибуток. І в відділі інвестицій у вас внизу буде от дата і ваша вся загальна статистика по пакету. От один відсоток в день нарахування. Це у вас буде показано, скільки ви вже отримали виплат, і це, відповідно, у вас буде показано, скільки вас, вам ще залишилось отримати коштів по даному пакету. Ну і, відповідно, час роботи вашого пакету. Загальний мій результат і по, по співпраці з проектом Yardis за два місяці складає мій дохід в районі дві тисячі триста доларів. Значить, зараз я вам покажу звіт по реферальній програмі, тому що в проєкті Yardis є реферальна програма, ви можете взяти ссылку, запрошувати друзів, у вас буде з часом рости команда, так як це відбулося у мене, і ви отримуєте додаткові бонуси за розвиток команди в даному проєкті. І так, реферальними в мене зароблено тисяча вісімсот сорок три долара, плюс, плюс шістсот доларів вже зароблено на пасиві з пакетів, тому загальний мій дохід зараз в, в проєкті Yardis дві тисячі чотириста доларів за два місяці. Такий непоганий результат, і плюс ми тільки зараз набираємо обертів, зараз осінь, люди після літа, скажімо, відпочили, готові працювати, цікавляться даними подібними можливостями, тому зараз у нас пішов більш стрімкіший ріст по розвитку команди навіть ніж влітку. Тому мені все подобається, я продовжую активно розвивати проект і плюс наголошую на тому, мені подобається той факт, що адмін публічний, він українець, він виходить з, з усіма на зв'язок, тобто якщо вас щось цікавить, ну, дійсно з ним можна вийти там в Zoom, В Telegram созвон взагалі не проблема, і ви задаєте всі необхідні питання і тоді вже приймаєте рішення по співпраці, якщо у вас є якась певна недовіра. Ну, в принципі, все, друзі. Важливі такі моменти по Yardis вам сказав. Своїми думками по монеті X R P я поділився. Хто хоче приєднатись в команду, от я ссылку залишу в описі як на сам проект Yardis, так і ж, також і на свій телеграм-канал. Тому приєднуйтесь до нас в команду і буду радий з вами співпрацювати та розвивати, скажімо так, проект Yardis разом. Всім щасливо і побільше нам профіту на криптовалютному ринку. Всім пока!